Чекай, що трансляція не пішла.
Аскольд Баран. Тепер лише двома м'ячами поступається останньому. Як же чудово розвернули. Патька пробиває Сорока у ближній кут. На сьогодні не хоче ставати на ті самі граблі. Пукальський пробиває ближній кут. Є можливість знайти продовження. Удар Мельничук не від цієї комбінації. Дивимося уважно, чим завершиться атака команди. Простріл, момент іще Шапошников парирує. І заключних 8 хвилин першого тайму дебютної зустрічі сьогоднішнього ігрового вечора. Команда Avenga та Smart Rockstars грають у нічию. Передача, можливість забити. Гол 1-0! Роман Заєць виводить жовто-чорних у лідери. Ось вам і розв'язочка. Мельничук асистував. Ну, за небезпечними епізодами перевага на стороні Avenga, але Шапошнику кинув праворуч. Атака 2 в 1. Сорока не забиває з доволі. На лівий фланг Олександр Дудаш. Пас на Ореста Патька, той забиває 1-0. Клімчак зрівнює шальки терезів, а не Патько. Опинився в потрібному місці в потрібний час. Шукає підкріплення. Помилка. Пукальський, Вихідничневич. Остап! Остап, удар! Присмага. Пас на Олега Павліва. Є можливість прострілити у цьому епізоді. Момент іще гол! Клімчак оформлює дубль. Бездоганна комбінація. Ну і тут, як на мене, слід брати тайм-аут Smart Rocks. Чорні. Переведення на ближнього Шапошника. Удар! Можливість забити. Передача у центр Пукальський. Удар у ближній кут воріт, но це не гол.
Ігри що довше, ніж в Петі йдуть.